Той, хто спасає країну, не йде проти закону. Таку цитату Дональд Трамп виставив в своїх соцмережах та, можна так сказати, звернувся до цитати Наполеона, який колись завжди цією цитатою себе прикривав і прикривав всі свої поступки, які він робив задля Франції та задля всього, що він думав є добре та краще. І таким чином Дональд Трамп натякнув, що він не порушує ніякі закони, що він знає краще, ніж закони, і він буде робити все задля американських людей, задля світового спокою та задля світового добра. Чи це дійсно так, ми тільки зможемо побачити в майбутньому, але зараз, принаймні по поступках, які відбуваються, це важко в це повірити та вірити в таку, знаєте, хорошість та добру якусь річ, яка може з цього вийти. Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Сьогодні я хочу з вами поговорити про серйозні речі, про те, що Україну фактично зливають та хочуть злити, і що Україна зараз в великій біді, ще більшій біді, ніж ця в загальному війна. Бо майбутнє України під великим знаком питання, і якщо Дональду Трампу вийде домовитися з Путіном, то Путін не буде просто так погоджуватися взагалі на ніякі речі, які Україна та українська сторона хоче, щоб були. Путін хоче абсолютно виграти, перемогти та оголосити це 9 травня, що він переміг і що він добився того, що він хотів, і фактично українці залишаться ні з чим. Тому прямо зараз я вас попрошу залишити цьому відео вподобайку та також підтримайте цей канал та в загальному україномовний контент вашою підпискою, бо зараз, як ніколи, важлива наша єдність і важливо те, щоб ми перестали займатися самоїдством та були ще сильнішими, ще міцнішими та одним цілим, щоб рухатися тільки вперед і щоб мати можливість на майбутнє України. Президент Дональд Трамп розмовляв з президентом Росії Путіним, та вони хочуть зупинити цю війну разом. І тут вже Путін навіть готовий зупиняти цю війну, і Путін вже готовий не вбивати людей і не хоче, щоб продовжували люди гинути в цій війні, і хоче вийти сухим з води фактично в цій всій ситуації, коли далі продовжують атакувати Україну росіяни, далі в Україні великі проблеми та війна продовжується повним ходом. І це, знаєте, просто аж смішно звучить і гидко звучить. Але маємо те, що маємо. І Україну хочуть відсторонити від цих переговорів. Україні хочуть просто поставити такий ультиматум, конкретний ультиматум, і сказати Україні, що Україна повинна взяти ці умови і дуже сильно не вимахуватися, бо якщо буде вимахуватись, то можуть бути конкретні проблеми в Україні, і Сполучені Штати Америки почнуть давити Україну, і з Росією будуть ще більше давити Україну. Тобто Україна, як то кажуть, в цій ситуації Залишиться абсолютно з нічим. Путіну дуже вигідно зараз завершити цю війну, тому що дуже великі кошти йдуть на те, щоб просто підтримувати цю війну в Україні. Дуже багато людей з сторони Росії гинуть, та також економіка Росії, вона не розвивається, вона просто сидить на одному рівні, вона падає і немає ніякого розвитку, бо всі ці санкції від європейських країн, від європейської сторони не допомагають. І Путіну дуже вигідно зараз вийти сухим з води, плюс щоб зняли ці санкції, і плюс щоб мати можливість знову російську економіку трошки дати їй буст, і щоб вона розійшлася. Тому всі ці переговори якраз дуже вигідні і в правильний момент для Путіна на даний момент. Путіну дуже вигідно зараз, щоб європейські лідери не були задіяними, щоб президент України Зеленський не був задіяний, тому що Путін вважає, що президент України не є легітимний, тому що вже термін пройшов і потрібні проводити знову вибори. І він фактично, можна так сказати, не вважає, що президент Зеленський повинен взагалі щось вирішувати і щось говорити. Але це пряма та найбільша неповага в сторону України. І лідери, світові лідери повинні це розуміти, тому що Україна не напала ні на кого, на Україну напали, Україну знищують, продовжують нищити. І, на жаль, це не буде зупинятися. І Україні потрібні гарантії безпеки. А з України хочуть витиснути абсолютно все і зробити ще з українців дураків, і, можна так сказати, забрати все, що українці боролися та борються на даний момент. Нью-Йорк Таймс пише, що Україна не хоче віддавати ніякі території, які вже є окуповані, і Україна не повинна віддавати свої території, які окупувала Росія. Це не є справедливо і це неправильно. Люба інша країна, навіть Сполучені Штати Америки, би не хотіли, щоб за них вирішували, щоб їм говорили і щоб брали їхній палець і тикали, і показували, що вони будуть вирішувати, і вставити підпис абсолютно під всіма речима, за які хтось інший буде за них вирішувати. Ні, вони б ніколи цього не хотіли. А чому українці повинні погоджуватися на такі різні терміни? Звісно, що війну потрібно завершувати. Ця війна не повинна продовжуватися, і Україна, як ніхто, хоче, щоб ця війна завершилась як пошвидше. Але чому українці після того всього, що вони втратили, повинні ще не бути навіть присутніми в цих переговорах і брати якісь плани, які тільки підходять Росії та Путіну, бо Путін хоче вийти як переможець, як людина, яка нічого абсолютно поганого не зробила українцям, і злити Україну, і кинути Україну без нічого. Говориться про те, що може бути повноцінний фріз, тобто може бути таке, що перестануть воювати росіяни проти українців, але росіяни будуть далі контролювати тут частину України, яку вони вже окупували, та також вони хочуть взяти трошки ще більше, і щоб українці нібито погодились на нові кордони. І там за років 5 до 15 від сьогоднішнього дня чи від дня, коли все це вирішиться, можливо, українці зможуть знову якусь угоду домовитися з росіянами і зміняться ці кордони. Тобто українці повинні вірити Людям, які не будуть нічого робити, які тільки можуть ще гірше зробити і можуть на нас напасти, і хочуть нашу армію послабити. І в цих переговорах йдеться саме про те, що Путін хоче, щоб наша армія мала специфічну цифру, яку ми не повинні переходити, тобто мати контроль над нашою армією, щоб наша армія не була завелика, щоб наша армія не розвивалася, щоб не було великої продукції ніякої зброї. Тобто Україна повинна після того всього, що відбулося, взяти отакий от ляпас і слухатися Росії, щоб тільки Росія забрала свої війська з території України. Також на даний момент Росія працює дуже сильно та відверто над тим, щоб витиснити українців з Курської області, щоб українці не мали взагалі ніякої можливості показувати щось та керувати та мати якусь перевагу в цих переговорах. І Росія робить все просто, щоб українців вигнати звідти. І українці, звісно, тримаються Курської області, бо для них це важливо, щоб мати хоч якесь слово, щоб їхнє слово хоч прислухались, хоч до чогось. І це справді зараз така йде боротьба конкретна, що ще наступні пару місяців буде багато чого вирішуватися, і Росія багато своїх ресурсів зараз саме в Курську сторону направляє, щоб вичистити з Курської області всіх українців. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що він не буде погоджуватись ні на які взагалі переговори, які не будуть прийняті з участю України і з тим, поки Путін не буде сидіти в тюрмі, тому що це є гарантії України. Або в Україні потрібно 200 тисяч солдат з Європи, з Євросоюзу, які будуть тримати цей контроль, які будуть забезпечувати Україні безпеку на території України. Але Євросоюз зазначив, що в них немає такої кількості солдатів, вони не можуть таку кількість солдат просто дати на Україну і в сторону України. Тобто ця ситуація ніяк не підходить Україні знову ж таки, і Україна якось залишається, нібито має повно союзників, але ніяких союзників не хочуть справді допомогти нам відверто, прямо, і щоб ця війна завершилась, і щоб Україна хоч мала якийсь позитивний бік в цих переговорах. Нью-Йорк Таймс пише також, що Путін хоче поставити руки на Україну. Він хоче все ж таки контролювати Україну. Він сказав, що Україна повинна оголосити другу офіційну мову російською. Також Україна не має права називати вулиці іменами наших героїв та героїнь, щоб наші українці в майбутньому, звісно, не пам'ятали про своїх героїв, щоб це все забувалося і таким чином нам говорить, що робити в нашій країні. Це є дуже некоректно і негарно, і знову ж таки нав'язують нам мову, нав'язують нам контроль і хочуть панувати над Україною, щоб контролювати Україну, бо Україна невигідно взагалі, щоб мала свою власну думку, і Росія вважає, що це велика дуже удар для них, якщо Україна піде в НАТО, і це не буде ніяких гарантій безпеки для Росії, бо Україна зразу буде мати можливість нападати на Росію, можливо, буде мати можливість забрати свої території, Крим, і Росії це не потрібно, Росія хоче до кінця довести свою справу. А Дональд Трамп і адміністрація Дональда Трампа вже зазначили, що Україна не буде в НАТО, і що потрібно домовитися і домовлятися з Росією, щоб завершилася ця війна. І цікаво, що Путін рухається далі. Він хоче далі рухатись за межами України. Він сказав Дональду Трампу, що він хоче, щоб Сполучені Штати Америки забрали всіх своїх солдат з Польщі, з країн Балтії, і таким чином це допоможе трошки зменшити цей тиск, і потенційно в майбутньому Росія може напасти навіть на ці країни, і це створить трошки таку небезпеку для країн Балтії та Польщі. От, друзі, вам такий мирний план, який є в виданні New York Times. Мирний план, який стосується, звісно, на 99% сторону Росії, і в якій ситуації, якщо Росії вдасться отримати такий мирний план, то Росія вийде сухим з води, Росія отримає все, що вона хотіла з самого початку цієї війни, а Україна знову залишиться ні з чим. Тому, друзі, це дуже прикро, що зараз така є ситуація, і всі українці, кому не байдуже Україна і майбутнє українців, розуміють, що зараз Україна переживає, можливо, один з найскладніших часів, бо від цього буде залежати дуже багато. І зараз важливо говорити, зараз важливо, щоб президент України не мовчав, зараз важливо, щоб президент України мав підтримку світових лідерів, бо навіть прем'єр-міністр Канади Джастін Трудо, він твердо сказав, що Україна і українці повинні вирішувати свій мир та мирний план, тому що це є їхня територія, їхня країна, і на них напали, а не вони напали на когось іншого. Тобто є адекватні лідери в світі, які підтримують Україну. І Дональд Трамп, звісно, він хоче завершити цю війну любим способом. І він сказав так, що любим способом треба це зробити. І Путіна, звісно, треба задовільняти, бо якщо його не задовільнити, то ця війна не завершиться так швидко, як Дональд Трамп обіцяв. Але це прикро, що от такі речі і такі люди виходять сухими з води потенційно після всього, що вони зробили в своєму житті. Будемо дивитися далі, як це все буде розгортатися. Я залишу посилання на цю статтю в описі під відео. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.